Є судове засідання, так? А там є Пилипишин, да? 15.00 Пилипишин, так? Все, ви сфотографували? Сфотографували, можете на все? Да, 15.00 беріть.
Що, будемо починати?
Шановне товариство, шановні представники засобів масової інформації, сьогодні ми зібрали вас на цю прес-конференцію для того, щоб донести до відома громадськості про ті процеси, які вже сьогодні відбуваються на 223 окрузі міста Києва, а саме в Шевченківському районі столиці, де, як ми всі знаємо, 15 грудня мають відбутися вибори, і де сьогодні вже повним ходом почалися процеси підкупу виборців, вже повним ходом запущені так звані піраміди, тобто системи формування масового підкупу, який працює на десятки тисяч людей. І саме для того, щоб не бути голослівними, сьогодні ми презентуватимемо вам журналістське розслідування, яке було проведено саме з метою зсередини показати, яким чином відбувається цей підкуп і яким чином провладний кандидат, який досі ще ховається в кущах і робить вигляд, що він нібито вирішує, чи йти йому, чи не йти на вибори, вже повним ходом займається тим, чим він займався завжди, а саме скупкою виборців і фальсифікаціями. Ну, звичайно, ми маємо на увазі всім нам сумно відомого Віктора Пилипишина. Отже, я зараз хотів би надати слово єдиному узгодженому кандидату від усіх опозиційних сил по 223 окрузі, представнику Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрію Левченку.
Доброго дня, товариство. Ну, починаючи вже з вересня, десь середини вересня, до нас почали надходити сигнали від небайдужих громадян, які підходили до наших активістів на наметах, які телефонували мені особисто, смс-ки слали, з повідомленням про те, що з кожним днем все більше і більше ходять осіб по квартирах мешканців Шевченківського району і пропонують конкретно 200 гривень до і 200 гривень після голосування за Віктора Пилипишина. До речі, сьогодні мені також відповідна інформація з'явилася, що це також почали робити вже в студентських гуртожитках, зокрема в гуртожитках КНЕУ, де пропонують 300 гривень студентам за голоси. З огляду на масовість цього явища, з огляду на те, що це очевидний факт, ми Вирішили спробувати організувати розслідування цих процесів для того, щоб отримати конкретні докази, бажано відеодокази цього підкупу і, звісно, звернутися в прокуратуру з вимогою розслідування цього питання. Нам вдалося, скажімо так, втертися в довіру до цього бандугруповання, яке це все організовував. Ми змогли засняти, власне кажучи, конкретно, як відбувається цей процес, конкретні механізми скупки, механізми організації їхньої діяльності. І про це вам детальніше розповість Володимир Тищенко, який безпосередньо був відповідальний за цю операцію. Тут також слід зазначити, що крім скупки голосів, у нас зараз на окрузі є низка інших технологій. Це також мова йде про чорнуху, яка зараз поширюється округом. Наприклад, малюються трафарети на стінах будинків, на стінах, на парканах будівництва і так далі, де написано «ВО «Свобода» та діюча влада разом», підпис Юрій Левченко. От такі трафарети все більше і більше з'являються. Вони перший раз з'явилися 13 жовтня. Буквально за останній тиждень вони почали знову масово з'являтися вже, скажімо так, більше на стінах будинків, безпосередньо там, де їх складніше знайти, на жаль, і знешкодити, скажімо так. Також у нас, звісно, є питання, що реєструється маса технічних кандидатів в окрузі. Ми вже бачимо, що зареєстровано 19 кандидатів, деякі з них, які були технічними кандидатами в минулих виборах. І, звісно, також у нас є питання окружної виборчої комісії, де нещодавно технічні члени комісії від диванних партій, так званих, були замінені на обухівську зондеркоманду, на тих людей, які займалися фальсифікаціями на 94-му окрузі рік тому. І сьогодні в нашій окружній виборчій комісії сформовано чітке таке ядро з семи людей, які безпосередньо займалися фальсифікаціями в 94-му окрузі і раніше на президентських виборах, адже всі вони в 2010 році були представниками Януковича в різноманітних комісіях. Більшість з них, до речі, були якраз в комісії 223. І все це підказує, що, звісно, у нас буде висуватися незабаром провладний кандидат, щоби хто не казав, і, до речі, бачите, яка зараз іде політика, розповідають, що нібито провладний кандидат швидше всього не буде реєструватися Віктор Пилипишин. Хоча, до речі, сьогодні суд буде якраз в третій годині, де ми очікуємо, що йому по безпреділу винесуть виправдальний вирок про те, що є очевидна вина, і це буде як легітимізація його реєстрації і висунення. Тому, власне кажучи, і тривав протягом минулого місяця цей підкуп, Тому що цим людям не потрібно займатися реальною виборчою кампанією, їм не потрібно зустрічатися з людьми і спілкуватися, їм потрібно тільки пропонувати гроші. Тому в цьому контексті їм вигідніше набагато пізніше зареєструватися в останній момент. На жаль, цей закон дозволяє реєструватися ще до 19 листопада включно будь-кому бажаючому. Так що я зараз хотів би передати слово Володимиру Тищенку, який безпосередньо займався цим розслідуванням, який зараз вам розповість, як це все відбувалося, і, зокрема, презентую вам низку відеоматеріалів, які, я думаю, будуть вам цікаві. Дякую.
Доброго дня, шановне товариство. Ну, напевно, почну я з, скажімо, презентацію, скажімо, підкупу виборців саме з місця подій Нивок. Бо це вотчина така Пилипишина, там їх відбувається найбільше. І, ну, принаймні, це відео ще ніколи ніхто не бачив. Це відбувалося, значить, даний підкуп проводила Віра Михайлівна, що мешкає по вулиці Щербакова, 37. Значить, прошу уваги.
Ну так что, будем голосовать?
Голосовать? За кого?
Я Пилипишин.
Пилипишина?
Славик сказал, что я вас записал.
Ну, если Славик сказал мне, он командир Славик у меня.
Ага.
Так, а как же, а что насчет денег тогда как?
Ну, слушай, ну они же не говорят, сказали, что будет благодарность, Лева.
Так вперед они будут платить или?
Ну, вот это же они обзванивают.
Ага.
И если...
Они, если вы запишете, да, то они потом проверят, позвонят, будете ли голосовать.
Ага. Они звонят, говорят, служба, проверять. Да.
И я должен сказать, что буду голосовать, да?
Да. Ну, скажут, я поддерживаю. Ай, во.
Так говорят, что Пилипишин сейчас вообще уехал, вот говорила соседка, что он в Париже.
Ну, так що, він приїде.
Так, а он, я почему спрашиваю, что может он не выставил свою кандидатуру?
Пока нет.
А, еще раз.
А в прошлом году?
Ну, вы тоже Пилипишин.
Нет, так в прошлом году я заработала где-то 2000.
Когда же? Нет, ну хорошо, вы заработали 2000, а люди, которые голосовали?
Люди не платили ничего.
Нет?
Ничего. А в этом году будут, сказали. Ну, я вам в прошлом году сказали, что не будут.
Так вы что-то были же недовольны, им говорили, что он не заплатил.
И заплатила, когда я пошла к Пилипишину.
Ну.
Он им дал прикурить. Я за него всю жизнь голосую.
Ну.
Все встають, а?
Фу, фу, я тебе сейчас...
Все, сучка.
Все встають. Давайте я пройду, Віра Михайлівна.
Да пройди свои. У вас два кота.
Нет, не могу. Не видно.
Какая злая.
Идемте, я вас запишу на бумажку, а потом...
Сейчас запишете?
Да.
Да я буду тут, вы, может, вы выйдете.
Идемте.
Ну, идем, запишете. Звонил мне, что должен быть там.
Да-да.
А он, да, он там что-то, ему там встречается с кем-то или хрен знает что.
Да-да.
Вы записываете, а Пилипишина нету вообще в Киеве. Как же вы?
Так он будет, видимо, он будет. Ну, ты...
Вам кто-то из него команды дал команду, да?
Ну да, конечно.
Они поздравляли меня с днем рождения.
Это зять Яловой. Да.
Это зять его?
Это его родной зять.
Яловой это зять его?
Да.
<laughs> Такая компания, я даже не знал, что так оно все связано.
Так.
И это самый подарок сказали прийти получить. Там какой-то чашечка и кулек какой-то, да?
Ну, там чашечка и чай. Да, чашечка и чай. Так это.
Ну, чай, это же его фирма чай. Хорошо, что вы мне записали, короче, как будут деньги, скажете.
Да.
Если вперед, то я с удовольствием. Ну, дадите деньги.
Так они же вот это должны дать вперед.
Ну, конечно, нет, они, вы же говорили, что они дадут вперед, а потом после выборов еще должны дать, да?
Да, так говорили.
Говорили, а сколько сумму не называли еще?
Нет.
Не называли, да?
Да.
Ну, хорошо.
Шановне товариство, зараз прокоментую цей відеоролик. Це значить, як я вже казав, звати цю жіночку Віра Михайлівна, яка мешкає по вулиці Щербакова, 37. Це, скажімо, нижня ланка у цій корупційній схемі. Це безпосередньо людина, яка от називають вони їх парадникові. Раніше у них була інша схема, були будинкові, тобто за кожним будинком закріплялася одна людина. Зараз вони хочуть, оскільки в минулому році їм не вдалося провести такий підкуп, щоб перемогти Юрія Левченка, тепер у них, значить, методика, що вони за кожним парадним закріпляють парадникового. І от ця Віра Михайлівна, я, на жаль, не пам'ятаю, в якому вона парадному живе, ну вона також може і на сусідній парадні ходити, у них немає там чіткого, що лише по цьому парадному, вона може і в сусідній. Але от за будинком, якщо 6 парадних, там це може бути 6-10 чоловік, які ходять і, як то кажуть, агітують. Це, значить, безпосередньо, там, де нема відео, мене не було змоги туди, як то кажуть, зайти, це просто писалося на диктофон. Значить, давайте я, напевно, зразу перейду до другого відео. Це вже безпосередньо та людина.
Ну скажи, що це за людина спочатку.
Да, я скажу, це зараз я вам презентую вам цю людину. Ви можете... Значить, це людина, яка була членом комісії, ось Гольшевська Тетяна Михайлівна від фракції партії регіонів на 2012 році на виборах на дільничній виборчій комісії на 223-му виборчому окрузі номер 800-984. Це безпосередньо людина, з чого все і почалося, яка почала мене вербувати, щоб я, як то кажуть, розпочав підкуповувати виборців. А яким чином мені вдалося от так зробити, що вона мене завербувала? Справа в тому, що вона звернулася до голови будинку по вулиці проспект Перемоги, 12 з такою пропозицією, що от є можливість заробити гроші на виборах. А ця людина чесна і порядна, і, до речі, я його знаю, перетелефонувала мені і сказала, от така ситуація, пропонують гроші. Я в нього запитав, яка квартира, наприклад, де є, скажімо, Люди, які там, наприклад, знімають цю квартиру. Він мені вказав номер квартири, я зв'язався з цією Тетяною Михайлівною, представився як мешканець цієї квартири, які знімають. І, вірніше, ця людина, директор кооперативу, сказав, у мене часу немає, от є, ми так розробили з ним такий план, що він от перетелефонував Тетяні Михайлівні і сказав, що у мене часу немає, але от є сусід мій, який зараз безробітний, він може, от, він хоче заробити гроші. Ми зв'язалися, було у нас багато телефонних дзвінків, що я також записував, я ці матеріали передав в прокуратуру. Сьогодні я ось носив заяву, збирав всі докази, відео і аудіоматеріали я ще не передав, це з телефону у мене. Значить, ну, давайте, напевно, зразу я перейдемо до відео, яке ви, в принципі, мали можливість бачити, але все одно потім після перегляду я вам дещо все ж таки хочу прокоментувати. Тож, дивимось. Я сижу это. Я тебе перезвоню, давай где-то через минут 20, я тут переговорю.
Да, даже вплоть больше, это самое, чтобы вы агитировать должны.
Ну, понятно.
Вот. У вас ваш дом, вы в 12 живете.
12, да?
Смотрите. Так, я попадала, я с работы, я мчалась. Так, я вам дам. Так, значит, вот такой бланк. И вам платежек нет.
Угу.
Значит, вам надо чем больше, это самое, чтобы голосовали за Пилипишина. За каждого человека вы получаете 50 гривен до, 50 гривен после.
Угу. Угу.
Вот, после выборов. Значит, ну, это человек, который голосует за Пилипишина, он получает 200 гривен до выборов, 200 после выборов. Но вы только вы должны же отвечать за этого, что он будет точно голосовать, понимаете?
Угу. Угу. Угу.
Потому что, допустим, у меня, вот, ну, вот у меня сколько, 50, сейчас пока еще 52 человека.
Угу.
Вот, <clears throat> ну, я за каждого ручаюсь. Вот.
Ну, это же ваши соседи, наверное.
Правильно, да, но у меня, вот я, ну и как, я вообще уже и в том году была, значит, на выборах, и, ну, я постоянно, уже давно.
Угу. Угу. Угу.
Вот, и я была в комиссии избирательной, вот.
Угу.
Так, из-за этого меня все просто уже знают. <laughs> Вот, значит, у вас идет, значит, ну вот считайте, мой дом не надо брать, но потом идут еще, ну, там, правда, еще тоже есть люди, ну, будинковые, вот вы тоже будете будинковые.
Угу. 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 Угу.
Вот. Значит, если...
То есть за мной закрепляется от...
Нет, не закрывали, это раньше у нас вот было раньше, когда-то был, допустим, только один дом или два.
Угу.
Вот. А у вас сейчас, смотрите, идет все дома, которые идет наш вот маленький этот Участочек. Значит, у нас идет первый дом, третий, пятый, седьмой, седьмой Б, 9, 9/47.
Угу.
Вот, и 12-й. Вот, ну, это я все записала.
Вы можете мне потом записать, чтобы я... Ну, хорошо. Угу.
Вот. Но дело в том, что сейчас это, я вам даю вот такой бланк.
Угу.
Здесь вы идете. Почему? Я в 12 не ходила, хотя я тут тоже людей знаю. Но я считаю, что, знаете, тут не надо. <laughs> Вот. Значит, вы, если вы хотите, может быть, у вас там, знаете, в каком-то парадном вообще людей не знаете, там, ну, такое вот, то вы можете.
Дивіться, я буду коментувати, бо дійсно на відео, вірніше, звук тут поганий, тому, можливо, не всі чули. Значить, яка схема, що пропонувала, значить, мені Тетяна Михайлівна? Видала вона мені отакий ось бланк, в який я мав записувати своїх сусідів. Що я мав робити? Я мав прийти до сусіда, щоб загітувати його за Пилипишина таким чином, що ось Віктор Пилипишин дуже багато зробив для району, побудував скільки дитячих майданчиків, бюветів поставив, вікна поставив у всіх школах. Тобто за нього треба проголосувати обов'язково. І плюс ще він може надати матеріальну допомогу кожному. Ну, за це людина мала мені представитись, сказати рік народження, місце проживання, дати контактний телефон, мобільний і домашній номер телефону. Значить, за це я людині мав пообіцяти, що до виборів, як правило, це буде десь за день, за два, йому віддадуть 200 гривень. Про те, хто буде передавати ці гроші, мені не казалося, вони ще самі не знають. Ну, якось потім будуть типу анонсувати, телефонувати і будуть розповідати, як це буде робитися. Значить, мені за це 200 гривень до виборів і 200 гривень після виборів буде отримувати кожна людина, яка проголосує за Пилипишина. Мені пропонувалося 50 гривень за кожного чоловіка до виборів і 50 гривень після виборів. Це чітко, значить, яким чином відбувалася запис. Я трішки розповім, чого поганий звук. Це все відбувалося в кінотеатрі «Одеса» в універмазі «Україна», де, в принципі, навпроти якого і мешкає Тетяна Михайлівна. Вона мешкає за адресою проспект Перемоги 2, квартира 4. Я, до речі, був у неї вдома, вона мене також запрошувала. Також в мене є там певне відео, яке я з часом також викладу. Що ще, на що варто наголосити? Ну, тобто це наскільки от далі також є моменти, от коли я в неї запитую, там взагалі у нас оця розмова була, це близько 40 хвилин. Я це відео вже виклав в інтернет, повна версія вона називається, бо це лише маленький шматочок, щоб, як то кажуть, заощадити час. Тому там дуже багато моментів, вона розповідає, коли я в неї запитую, а як от, якщо міліція буде там, ну, якщо от хтось викличе міліцію, вона сказала, що завжди так робилося, ніхто не викликав, і взагалі, якщо хтось і приїде, просто візьмеш, порвеш і типу скажеш, я до цього не маю ніякого відношення. Тобто вони взагалі не бояться, видно, що Правоохоронні органи. Ця жіночка особисто знайома з Віктором Пилипишиним, про це вона мені казала, можливо, в цьому шматочку відео тут немає цього, але це є в повній версії, там вона каже, що Віктор Пилипишин там і путівки давав моїй дочці, там і вона його вже знає. А, ще такий дуже важливий момент. От в цьому році вона також от зазначає, це, до речі, це такий куратор певного мікрорайону, тобто це дуже впливова людина. Над нею є ще, як вона пояснює, ще люди, але вона от теж дуже, скажімо, впливова, вона набирає таких людей, як я, будинкових, порадникових, і потім їх, як то кажуть, контролює. Значить, звіти вони здають там ледве щотижня, все дуже, ну, перевіряється, не просто так вони написали будь-які прізвища. У них, я коли ходив до неї додому, і вона, я, як то кажуть, перевіряла тих людей, ніби, які будуть голосувати за Віктора Пилипишина. Я побачив, що в неї є чітко, знаєте, ЖЕКу такі роздруківки, де прописана яка людина, там, ну, повністю її дані. Тобто вони чітко звіряються, у них, як то кажуть, обманути їх взагалі неможливо. Ну і плюс потім ті люди, які дають, скажімо, згоду продатися на виборах свій голос, то їм телефонують там декілька разів, обдзвонюють і запитують, за кого ви будете голосувати, точно перепитують, де вони мешкають, тобто дуже складно щось тут сфальшувати. Тобто, значить, в цьому році у них планка виросла, це якщо от в минулому році на одну дільницю у них була там, це на Нивках, я вже не пам'ятаю, яка дільниця, 400 голосів, от треба було їм скупити, то в цьому році це 800. Тобто є також інші відео, але чого ми їх не будемо показувати через те, що у нас немає от повної такої інформації, там де чітко нам вдалося зафіксувати. У нас є безпосередньо люди, це близько 10 чоловік, які ходять також, от пропонують, але от, ну, ми чітко поки що всього відео нема, тому ми поки що не будемо вам оприлюднювати його. Але згодом це однозначно ми їх покажемо, і щоб громадськість бачила, хто ж насправді дійсно підкуповує. Дуже дякую за увагу, якщо є якісь...
Ось, якщо є якісь питання, щоб уточнити, бо трошки у нас зі звуком трошки вийшло сумбурно. По-перше, хотів би сказати, що ці відео вже є викладені сьогодні в інтернеті. Тобто, якщо ви хочете отримати якіснішу версію, ви можете або там подивитися, або звернутися безпосередньо зараз до Володимира, він може вам ці відео надати, щоб можна було звуком якісніше почути, власне кажучи, що тут пропонується. Ну, я би хотів додати від себе, що ми бачимо, наскільки систематично це відбувається. Зокрема, оця пані Гольшевська, це є один, скажімо, таких десятників, на яких розбитий Шевченківський район. Під ними ще є сотники. Це чітка піраміда. Зокрема, нам вдалося зазняти на Нивках, як такі десятники заходять на умовно явочну квартиру всі разом. До речі, багато з них були членами комісій минулого року від партії регіонів, від Пилипишина і так далі. Вони туди заходять, їм видають безпосередньо списки з будинками, по яким вони мають ходити, і вони далі ходять по цим будинкам. Тому ми будемо далі продовжувати цю роботу. У нас, як я вже казав, дуже багато, слава Богу, з'явилося цього року інформаторів. Тобто прихильники повідомляють все більше і більше про ці події. Я думаю, ми будемо ще більше знімати от таких скупщиків людських душ і презентувати. Проте слід зараз зазначити, що ми вже вчора, я особисто подав заяву в Генеральну прокуратуру, передали не тільки заяву, подали також відповідні відеодокази цієї заяви. Також Володимир Тищенко подав таку заяву безпосередньо як автор журналістського розслідування. І також вже низка мешканців Шевченківського району подали такі заяви, звичайних тих, тобто ті люди, яких безпосередньо намагалися підкупити. І зараз протягом наступних тижнів ми будемо все більше і більше нарощувати оцей процес з подачею заяв про злочин в Генеральну прокуратуру. І будемо сподіватися, що все ж таки цього разу так звані правоохоронні органи хоча б якось відреагують. Хоча ми, звісно, свідомі того, що вони не сильно намагаються зупинити фальсифікації, підкуп, але принаймні, на відміну від минулорічних подій, зараз є конкретні докази, коли люди конкретно пропонують 200 гривень до і 200 гривень після. Причому, що дуже цікаво, тут пролунало, скажімо, теж в засобах масової інформації, в інтернеті пролунала така версія, що нібито це все постановочно, що нібито це все якби театр, ми це все вигадали і так далі. Так от, що цікаво, що зараз у нас є безпосередньо прізвище, ім'я по батькові і адреса оцієї людини, яка є тут на відео. Так що ми пропонуємо правоохоронним органам, якщо хтось закидає, що нібито це все постановка, хай вони викличуть цю людину, Гольшевську, як її, Тетяну Михайлівну, і конкретно проведуть з неї допит, чому вона погодилась на таку постановку, якщо це справді, як вони кажуть, це постановка. Тобто це, на відміну від інших випадків, коли це безіменні якісь люди невідомі, можна розказувати, що це якась постановка, цього разу конкретно зрозуміло, хто це є. І, до речі, навіть щодо цієї Віри Михайлівні, якої ми не маємо, на жаль, поки що її прізвища, але ми знаємо, де ця Віра Михайлівна проживає, вулиця Щербакова, 37. Я думаю, відповідно, в цьому будинку на Щербакова, 37 навряд чи знайдеться ще одна Віра Михайлівна з такою зовнішністю і з приблизно таким віком людини. Тобто теж можна цю людину викликати і теж запитати, чому вона ходить і пропонує 200 гривень до і 200 гривень після. Але насправді ми ж розуміємо, що зараз Пилипишин спробує відхрещуватись від цих людей, і ми будемо далі публікувати безпосередньо фотографії всіх тих десятників, тобто ті люди, які у нас засняті на відео, як вони виходять з цих явочних квартир, ми будемо найближчим часом публікувати їхні фотографії, будемо намагатися паралельно знаходити, звісно, їхнє прізвище і ім'я, щоб Правоохоронні органи мали до кого звертатися. Тому що ми тут намагаємося робити якомога менше голослівних заяв, а тільки оперувати конкретними фактами. Дякую, товариство. Ну, якщо у вас будуть якісь питання щодо самого розслідування чи щодо якихось інших моментів, будь ласка, ми відкриті до запитань. Дякую.
Ірина Яковишин, у мене питання до Володимира. Ви казали, 800 голосів їм треба скупити?
Ні, я зазначив певний ДВК, дільничу виборчу комісію, безпосередньо на Нивках. Я не можу зараз сказати, яка саме це комісія, через те, що там є певний інформатор, який дає нам цю інформацію. Але це дільниця на Нивках, от минулого року вона сказала, ми там зібрали 420 голосів, цього року нам треба 800, там більше 800 голосів зібрати.
А ви взагалі не підраховували, скільки така компанія Пилипишину обійдеться?
Ну, по таким, дуже таким, це більше 10 мільйонів, це точно. Це просто, ну, інакше він...
Ще до Юрія Левченка. А кого ви ще оцінюєте, крім Пилипишина, конкурентом на своєму окрузі?
Ні, ну дивіться, конкурентом у нас може бути тільки провладний кандидат, безперечно. Швидше всього зараз це буде Віктор Пилипишин. Зараз так виглядає на відсотків 95 ймовірність, що це буде Віктор Пилипишин. До речі, насправді я думаю, що багато в чому доля кампанії буде вирішуватись навіть сьогодні. Тому що, як я вже сказав, сьогодні буде цей суд Голосіївський, до речі, на вулиці полковника Потєхіна, 14А, куди всіх запрошую також. І подивимося, якщо суд зараз цей, як я вже казав, піде по безпреділу і виправдає Пилипишина, тоді він буде, власне кажучи, тим кандидатом від влади, однозначно. Якщо якимось чином все ж таки цього не буде сьогодні, то тоді залишаються відкриті інші варіанти. Але тут слід пам'ятати, що провладні кандидати в Києві оперують якраз шляхом підкупу і тих методів, про які ми сьогодні вам розповідаємо. І їм не принципово конкретне прізвище. Тобто оцей список цих людей, за великим рахунком, він може перебігати від одного до іншого і мало втрачати в плані прихильності. Тобто так само вони сформували оцей перелік людей, які готові подати свій голос за 200 гривень до 200 гривень після, так само вони можуть використати цей список для будь-якого іншого провладного кандидата. Тобто мій особистий прогноз це полягає в наступному, що швидше всього буде балотуватися Пилипишин, але якщо раптом по тій чи іншій причині він все ж таки не буде зареєстрований, тоді влада знайде певного Пилипишина-замінника, який буде діяти, власне кажучи, абсолютно аналогічними методами, як і пан Віктор Пилипишин. Так, дякую.
Товариство, дозвольте ще от зауважити стосовно суду, оскільки я також був присутній, ну, на тих засіданнях, висвітлював ці події. Хочу зауважити, що от влітку цього року мав бути вирок. А через те, що справа взагалі порушена була з 2009 року, кримінальна, щодо незаконного відчуження нежитлових приміщень, як ви всі знаєте, це він продав вечірню школу, що тоді взагалі було заборонено, оскільки вона не входила в перелік приватизації. І тоді прокурор міста Києва офіційно заявив, що він наніс збитки Києву більше ніж 15 мільйонів гривень. І справа була передана до суду у 2011 році, влітку 2013 року мав бути вирок, Вирока не було, тобто замінили суддю взагалі по безпреділу, такого не можна робити в кримінальному взагалі, і згідно старого і нового. Зараз нова суддя Дроздова почала по-новому слухати справу. От тут лише питання, вона почала лише, відбулося лише там 4 засідання от з того часу, коли вона там її замінили. І взагалі от Пилипишин там написав, що він чекає виправдального вироку до моменту можливості подачі документів на реєстрацію. Це просто фізично неможливо от, так стисло зробити, скільки провести судових засідань, щоб взагалі дати будь-який вирок. Тобто, якщо вони сьогодні дадуть вирок, то про те, хто буде кандидатом, взагалі можна вже сьогодні буде зрозуміло, що це буде Віктор Пилипишин.
Дякую. Ще питання, товариство? Ні, добре, дуже вам дякуємо за увагу. Ще раз нагадую, якщо є бажання матеріали подивитися детальніше, звертайтеся до Володимира, він вам надасть їх в більш якісному форматі. Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей.
І ще маленький момент не зазначив, це вже правоохоронним органам. Ось оцей надпис, де зазначені мої будинки, зазначене прізвище, ім'я по батькові, контактні номери телефону, написала сама Гольшевська Тетяна Михайлівна. Тобто це, якщо це буде хтось сказати, що це якась там підробка, відео, ось, будь ласка, почеркознавча експертиза, яка доведе, що це її рукою зроблено. Все, дуже дякую. Зараз я вам, ви залиште мені посилання, я вам зараз скину. Я забув зробити приватним, зараз я його
На той варіант, що з Ольшевської, у мене на Фейсбуці є. З Ольшевської. А той перший з Вірою Михайлівною, зараз Володимир його має закачати. Володя, а з Вірою Михайлівною той вже є в інтернеті чи ще немає?
Зараз я воно є, але воно є приватним.
А ти А ти його ще не відкрив, ти зараз відкриєш зараз, так?
Зараз я його відкрию, зараз відкрию, так. Так, це все, ні, це просто на моєму ютубі.
Я зараз кажу, ага, я бачу, зараз просто витражу.